24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Для когось це стало несподіванкою. Проте українські воїни, особливо ті, що захищали нашу землю на сході країни, в ООС, чітко розуміли наміри ворога. Вони робили все для того, щоб зламати плани окупантів.
Вони питалися сковати нас, а ми сковали їх. Були посилені в фортифікаційному обладнанні всі позиції, зроблені інженерні завали, загороджені на всіх дорогах, які могли використовувати супротивником. Проведено заходи щодо виводу військ під удару. Всі командні пункти також змінені позиції, обладнали безліч хибних опорних пунктів, тобто ввели противника в оману.
В липні 2021 року командувати операцією об'єднаних сил призначили генерал-лейтенанта Олександра Павлюка. Вже тоді він розумів – велике вторгнення невідворотне. Восени генерал Павлюк запустив процеси, що зрештою допомогли успішно зустріти ворога та нанести йому максимальне ураження. Підготовка тривала навіть попри розуміння, що співвідношення сил і засобів було не на користь Збройних сил України. Станом на лютий 2022 року було суттєво посилено позиції, прораховано можливі варіанти дій, переміщено резерви. Зрештою, це, ймовірно, зіграло вирішальну роль. Адже 24 лютого атаки ворога, який бив по важливих пунктах управління, дислокації та зберігання, не досягли цілей. Водночас українські воїни на Сході утримували оборону в умовах, коли ворог наступав майже з усіх напрямків та мав абсолютну перевагу у повітрі. Росіяни не очікували такої зустрічі. Всі плани ворога були розкриті, а українське військо зайняло суцільну лінію оборони та зупинило навалу. Попри прориви з півночі Луганщини, півдня Донеччини та постійні лобові атаки зі Сходу, наші захисники в ООС трималися стійко та професійно стримували ворога. Водночас ворог рухався в напрямку Києва з готовністю захопити українську столицю за 3 дні. Втім, ефективні дії наших воїнів в ООС та шалений опір громадян на Київщині змусили росіян визнати – продовжувати наступ на багатьох напрямках вони не можуть. Тиск на схід України ворог припинити не міг. Це основна ціль, яка була заявлена як звільнення Луганської та Донецької областей. Тому всі ресурси окупанти кинули саме туди. А підрозділи, які вивели з Київської області, після перегрупування та доукомплектації також вирушили на схід. Зрештою, як показав час, саме успішні оборонні дії наших військ в ООС дозволили відкинути ворога від столиці України, звільнити Київщину, Сумщину та Чернігівщину, зірвати плани росіян з наступу на Миколаїв та Одесу. А пізніше саме оборона на Сході скувала основні сили росіян, завдяки чому вдалося провести харківський контрнаступ.